Ей, привіт, друзі! Знов Канада, знов Нью-Брансвік. Знов це ми, цілою бандою. Приїхали в таке інстаграмне місце, нам його просто порадили. Ми приїхали там подивитися на тиквочки. Ось, і зробити селфі, да, і зробити серію відео, можливо, там якихось фото, яких будуть називатися The Fall is on the way.
Зробити селфі. Ми тикви.
<laughs> Ну, хорошо, ми і тикви, добре. Зараз покажемо, як це все виглядає, як канадці готуються до Хеллоувіна. І ще тут Thanksgiving Day планується через пару тижнів бути. Вони до цього теж, а через тиждень вони теж до цього готуються.
Через тиждень.
Ми зараз будемо показувати, як це відбувається підготовка і як виглядає взагалі осінь в Нью-Брансвіку.
Павлік, позируй. <laughs> У нас е, сама головна фотомодель сьогодні.
Насправді це якісь чуваки, вони фермери, вони мають тут якусь ферму, вона називається Кобурн, а, он, Coburn Farm. І це у них такий просто спосіб продати свої гарбузи, чи я не знаю, можливо, вони ще... А вони тут сідр ще продають. Ось, тому вони зробили таке інстаграмне місце, сюди вон всі приїжджають просто фоткатися біля цих тиковок. Ось, е- вони продають ці тикви, десь тут навіть ціни є на ці тикви. Ось, по-моєму, п'ятнадцять доларів кожна, да?
Ну там є такі, що там двадцять п'ять за п'ять штук, там маленькі є.
Ось. Та там є і по- Ага. Ось, вони продають сідр е, яблучний, он, Coburn Sweet. Sweet Cider. Да, тут є якийсь у них museum. Вон там якийсь музей, ми зараз підемо подивимося. Е, ну, тобто це просто місце таке, де можна зробити по прикольній фотки. Да, Маша, ти вже зробила прикольну фотку? А вони, вони тут так нормально постаралися. Вон якась пані тут стоїть. А ну, говори щось. Вона ж там гроші вимагає. Бачиш?
Пішли тут покажемо ще лабіринт.
Ага, тут якийсь лабіринт є. В лабіринті вон якийсь чортяка стоїть. Тобто, так як для ферми, то вони нормально постаралися. Я подивився, у них на Google Maps сімдесят вісім відгуків. Це, звісно, фігня порівняно з тим, що ми збираємось їхати в якийсь яблучний сад, а там в тому яблучному саді щось сто шістдесят дев'ять відгуків. Тобто я дивлюсь, канадці молодці, якби вони так нормально крутяться як можуть.
Як можна?
<laughs> Да, да, да. Ну, молодці. Коротше, один раз можна приїхати і подивитися на це все.
Так, а тут тупік. Якийсь клоун висить.
Зараз зайдемо в музей, купимо. Так, все, ми застряли, клоун. Це із этого, то, що ти сьогодні збираєшся йти в кіно, як називається.
Да, я на Джокера сьогодні збираюся йти, бо там е, вийшов четвертого жовтня Джокер, і я сьогодні збираюся йти на другу частину його.
Ото.
Скажи, такі прикольні, такі позитивні привиди.
Бідняга. У нього горло болить, напевно.
Щас. Ми тут знайшли ще одну розвагу. Тут Павліка так катаємо тепер. Тут ще на цій фермі є магазин, там, де вони продають свої вироби, якісь там. Ем...
О, пішли запишемо якраз там, що продають. Там я бачу, м'ясо продають.
Пішли.
Ось люди нормально так затарились тиковками. Підготувалися. Тут, бачите, всяка продається все в сі-, в сіточках. Ось, наприклад, яблука. Оце ціна п'ятнадцять доларів за цей мішок. Це приблизно в три рази дешевше, ніж в Костко. Бо в Костко половина цього мішка коштує дванадцять доларів. Тому це дуже гарні ціни. Так, оці квіточки мені дуже подобаються, червоні. Ми їхали вздовж дороги до Фредеріктона, всюди були ці червоні квіточки. Так? Так, ну що, тут он яйця є. Е, три сімдесят п'ять за дюжину, я, чесно кажучи, не знаю, це, по-моєму, не дуже недорого. Тут продаються всякі сідри. Я тільки що спитав у пані, вони без алкоголя, так що ми, напевно, зараз щось спробуємо. Ще тут продають м'ясо вирощене, на, там написано біф, що воно там супернатуральне. Е, якісь печиво продають, тиковки і морозиво. Е, ну, ціни, звісно, трошки покусуються. Ще всякі он закрутки консервації. Ага, і ось сири якісь вони. Я не знаю, чи це їхні сири, чи це вони їх десь перепродають. Не знаю, по сирам в Канаді сири краще не їсти, тому я вам не радив би. Слухайте, ну ці бабушки, які тут торгують в этом, на цій фермі, вони реально нормально книжок бізнесових прочитали. Ну, коротше, ми за те, що інстаграмиця приїхали, заплатили сім п'ятдесят доларів за оцю, за цей сиропчик. Але мені що сподобалося, що вони в подарунок дали яблучко. Розумієте? Питання не в тім, <laughs> коротше, що там те яблучко, воно там копійки коштує, а що це подарунок. Тобто вони так нормально по маркетингу бабушки ці шарять, коротше. Тому приїжджайте за яблучками, приїжджайте за сідром, вам дуже сподобається. І оця свинка, мабуть, дуже сподобається.
Ось вони так гарно змайстрували свиню. Тут взагалі різні сорти тикви є. Тут є такі жовті тикви, такі дуже маленькі, є такі, ну, класичні, великі. Є чорні тикви. Ось. Є ще такий ось трактор. Чи... Ні, це не трактор, це... Я забула. <laughs> Ось тут ще дуже гарна інсталяція паука між білих тикв. І ось тут вони паутину змайстрували. Дуже прикольно.
У нас незвичайний початок відео. Ми прийшли в яблучний сад. І ось так ми збираємо яблука.
Все в животик, все в животик, да? Да. Ми приїхали в яблучний сад. Е, перше, що кинулось в очі, це сині яблука. Е, ну, можливо, у нас такі сині яблука є, але...
Ось так вони кинулися в очі. Дивіться. Вони схожі на сливи, але це яблука.
До речі, вони якби тут є яблука півтора долари фунт, два, два долари фунт чи два з половиною фунт і ще якийсь третій, да?
Два з половиною. Все.
Так.
А, все.
Ні, ні, там просто два ви.
А, ну, коротше, оці сині, вони, до, до речі, дешеві. А, от. Е, на смак вони трошки кислуваті, називаються вони Empire. Найсмачніші оці, яких майже тут немає, називаються вони Амброзія. Ось, вони дійсно солодкі на смак. Як на мене, вони трошки такі, трошки мідовий смак мають. Ем, ну, ми назбирали саме цих. Не тому, що вони дорогі, а тому, що вони дійсно були солоденькі.
Ну, спочатку ми збир...
Ось ось такий пакетик.
Спочатку ми хотіли назбирати тих, що подешевше.
Ну так.
Але потім ми спробували всі.
Да.
Ми вже переїли до цих яблук, але ми тепер розбираємося, які треба збирати, тому збирайте солодкі.
Да. Да, збирайте солодкі. Так, як робить Павлік. Павлік бере яблучко, отак от надкусує і кладе його на місце. Да?
А ще тут дуже гарний вид. Сюди варто приїхати тільки для того, щоб оце побачити, цю красу. Ну і позбирати яблук, звичайно.
Ось подивіться, напишіть в коментарях, чи ви бачили такого кольору яблука колись чи ні. Вони як сливи прямо. Ми вже тут спробували все, що тільки можна, всі сорти яблук.
Я вже такий експерт по яблукам. Якщо що, пишіть в коментарях, я вам сразу дам відповідь. Просто ви мені описуєте яблуко, і я вам сразу даю, який буде смак, який буде післясмак, який буде після-після смак, як він буде в пірожках смакувати, в штруделях смакувати, в варениках, в перчениках, кручениках, верчениках, коротше, всьому. Ви мені таки напишіть в коментарях, я вам сразу дам відповідь, бо я в яблуках уже капець експерт.
<laughs> Тут, до речі, на цій фермі теж є такі тикви, тут різних сортів. Ось там жовті є. Є також білі, ось там вдалечині. І ще я тут бачила чорні.
Друзі, на цьому кінець нашої сьогоднішньої подорожі, але наша подорож по Нью-Брансвіку буде продовжуватися далі, тому що осінь on the way, тому ми будемо їздити, знімати осінь, знімати Нью-Брансвік, знімати Канаду, розповідати багато, багато, багато цікавої нової інформації. Тому ставимо лайк, щоб далі, далі бачити оцю всю красу за нами, і підписуємося на канал.